На Полтавщині селяни разом із народними депутатами взяли штурмом Кременчуцьку районну раду. Місцеві обранці планували сьогодні віддати 18 тисяч гектарів землі під будівництво Беланівського гірничо-збагачувального комбінату. На догоду великому бізнесу мають відселити аж 14 населених пунктів. Людей обурило те, що їх і житла позбавляють, і наражають величезну територію на екологічну катастрофу. Ольга Павловська далі.
Вони прийшли поговорити. Депутати на розмову не вийшли. Тоді до влади вирішили йти самі з короваєм.
Просити його, щоб він вийшов до народу з хлібом та сіллю і з низьким поклоном.
Але їм навіть із гостинцями не раді. Обурені селяни йдуть на штурм, а з міліцією в рукопашну. У бою зійшлися за землю. Люди вже давно просять не віддавати їхні села під будівництво Беланівського гірничо-збагачувального комбінату. А ще благають із порядку денного сесії це питання зняти назавжди. Голова райради в пожиттєвому мораторії відмовляє.
Ми не маємо права накладати на мораторій. Ваше звернення є, будь ласка, доносьте його далі до інших рівнів.
Ідея розробки родовища виникла ще в радянські часи, але навіть тоді од неї відмовилися, головно через небезпеку для людей.
Протягом 50-х, 60-х років виявлено і доведено, що Біланівське родовище залізистих кварцитів це несе в собі якраз залежі і уранової руди. Це небезпечно для довкілля, для здоров'я людей.
Через дисперсний пил буде отруєно фактично життя мільйонів людей, які проживають в центральній частині України. Тобто уявіть цей масштаб. Мова не йде про якусь локальну загрозу.
Будівництво гірничо-збагачувального комбінату, що має зайняти п'яту частину всього району, залишить без житла понад 2000 селян, а ще ліквідує бази відпочинку, табори, нафтопереробний завод, зникнути може навіть ціла річка Псел. Проти нової схеми перерозподілу земель зійшлися інтереси простих селян і великого бізнесу.
Схема в тому вигляді, яка вона є, передбачає ліквідацію промислового об'єкту ПАТ «Укртатнафта», це ставок випарник. Тобто, по суті, це стоїть питання про закриття підприємства. Відповідно, 4 тисячі працівників залишаються без роботи.
Я ж кажу, хати не заберу куди-небудь переселитися. Ні. А що ви мені предлагаєте? Аж нічого. І не хочемо ми, щоб нас переселяли. Ми тут жили і хочемо жити на своїй рідній землі.
Сьогодні питання під тиском громади з розгляду сесії зняли, як і місяць тому. Тепер долі тисяч селян і кількох підприємств на совісті робочої групи. А ще народні депутати вимагають створити слідчу комісію Верховної Ради, щоб з'ясувати, чому законними правами людей пожертвували заради залізної руди для приватної компанії. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Полтавщина, ТСН 1+,1.